Привіт, дорогенькі! Ви на моєму каналі зі мною. І далі ми вирушаємо в подорож невеличку до старого вітряка. Подивимося, в якому він стані після реконструкції. Трішки розкажу історії, скільки він працював, коли працював. Ну що, погнали? Друзі, дивіться, який великий вітряк в селі Теклине. Це взірець для інших, як треба чинити з пам'ятками праці та побуту українців. Взагалі в селі було таких 14. Добре, що зберегли хоча б один. Збудований був вітряк в 1907 році місцевим селянином. Пропрацював до 50-х років, але з перервами, тому що під час окупації села, під час Другої світової не працював. І коли німці покинули село, вони замінували. Але ж хочу ще відзначити, що це був млин. Селянином був він збудований Маньком Василем Михайловичем. Періодично ж його реставрували, і вже у 2020 році було останнє оновлення, щоб ми могли насолодитися, приїхати, подивитися, які гарні краєвиди цієї пам'яткою архітектури. Дивіться, які вітрила, аж хочеться до них доторкнутися. Можливо, навіть я зможу. Дивіться, я то змогла. Ого! <laughs> Головне, щоб воно не впало мені на голову. Ох, яке. <laughs> Клас. А ну давайте зайдемо всередину і подивимося, що там. Знаю точно, що він відчинений. І ми зараз зайдемо. Подивимося, що там збереглось після реставрації. Страшно. Трішки. Дивіться. Знаєте, інколи в таких місцях думаєш, що тут якісь мертві душі, що я тут не сама. Куток історії. Млин збудований влітку 1907 року селянином села Теклине Манько Василем Михайловичем. Млин працював до 1941 року. До речі, незмінним мельником тут був Манько Андрій Васильович. Далі погано видно. Хтось тут у Великій Вітчизняній війні. Роки окупації млин не працював, був запломбірований. При відступі німці млин замінували завдяки рішучим дітям. В общем, діти його, мабуть, розмінували.
Так. Дякуємо людям, що зберегли таку пам'ятку архітектурну. Тут якийсь вірш написаний. 16 вересня, це, так розумію, день стара честь і хвала рукам працьовитим, це точно. Бачите? Я чого вийшла так швидко, тому що я залишила машину відчинену і пішла. <laughs> Така собі мандрівниця. Бачите, механізм. Все є. Дивіться. Цікаво. Дуже цікаві місця. Люблю такі місця відвідувати. Ага. Бачите, жорна. Можливо, неправильно я сказала українською, вибачаюсь. Ви знаєте, навіть пахне деревом. Так якийсь є в цьому якийсь свій кайф. Спустилась я акуратненько. Виходжу на подвір'я. Тут дуже ще красивий краєвид навкруги. Просто милуватися і милуватися такою красою. Як ви? Вам подобаються такі місця? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи любите ви ходити в такі красиві, розглядати такі місця? Я не можу пройти мімо, щоб не зупинитися, не помилуватися. Тому приїжджайте також. Зупиняйтеся, якщо бачите таке цікаве в полі, тому що дуже мало вже залишилось таких пам'яток, поки вони ще існують, поки люди підтримують, дякую людям. Заходьте. Друзі, хочу вам показати ще одну пам'ятку архітектури на Черкащині. Це Михайлівська церква, яка знаходиться в місті Городище. Що хочу за неї відзначити? Що збудована вона була в 1844 році за кошти графа Воронцова. Хоч вона в такому стилі, наче як збудована, незвичному для православних церков, але на самом деле тут з самого початку до сьогоднішнього дня правиться тільки православна служба. З радянських часів церква не працювала, майже була зруйнована. Але коли Україна здобула незалежність, церкву відбудували. Ось так трошки пройдемося і подивимося. Гарно. Вона навіть в кадр в мене не влазить. Бачите, як.
Дуже цікаво. А ще тут на території церкви є дуже старий хрест 1700-х років. Він тут був знайдений на території храму. Його потім він був розколотий на дві частини, його реставрували. І ну, тут він десь зберігається. Зараз я пройдусь, якщо знайду, поставлю, покажу фото. Самий камінь. Якщо я не помиляюсь, в 1716 році поставили Івану, пам'ятаю. Бачите, він є таке місце, де він був розколотий, але молодці, що відреставрували. І тут він зберігається. Красота. Чудово. Місце. Приїжджайте, самі полюбуйтеся. Не знаю, чи церква відчинена сьогодні. Можна, в принципі, зайти подивитися. На цьому сьогодні все. Дякую, що додивилися мою розповідь і коротеньку нашу мандрівку по Черкащині. Пишіть ваші коментарі, що сподобалось, що не сподобалось. З вас вподобаєчка. <laughs> І до нових зустрічей!